О восьмій годині вже ми були тут на роботі, бо ми знали, що загинула наша родина, випускника нашої школи, і учень навчався, його син старший навчався в нашій школі у другому класі. І ми дізналися, ми як, зразу, коли сказали, де це відбулося, ми зразу зрозуміли, що це наша родина. І люди почали вже з восьмої години приносити сюди гуманітарну допомогу. Трохи пові-, трошки повільно було зранку, а потім вже з, з усього міста Харкова, з різних районів, з Олексіївки, з Холодної Гори, з Основи привозили речі і мешканці Немишлі, і приносили, і привозили до тисячі.
Через соцмережі. І, ну, я взагалі бачила, як був вибух, тому побачила, що потрібна допомога, і приїхала. Це все, що я можу сказати.
Ага, а що ви з собою що привезли?
Е, гігієну, продукти і взуття.
Ми понесли одяг, е, білизну постільну, е, дитячий одяг, взуття е, і харчування. Таня і Олеся.
Подросток, штаны такой. А, так, а потім я дізналася, що це сталося, ну, недалеко, де живуть мої батьки. І, ну, не, як, не змогла пройти осторонь.
Що ви сьогодні принесли? Чим поділилися?
Ну, мелочевку, гиги... средства гігієни. Тут, ну, да, средства гігієни, воду, бо людям вже зараз потрібна допомога.
Як будете віддавати людям?
Сьогодні ми сортуємо речі, а завтра вже люди, які постраждали, будуть сюди йти і обир-, вибирати те, що їм треба. Бо родини великі, велика вулиця. Люди приходять, навіть залишають свої телефонні адреси для того, щоб надати житло безкоштовно тим, хто постраждав.